Колектив Ковельського центру професійно-технічної освіти отримав дарунок книгу від автора Ніни Горик «Лінії оборони». Ніна Горик – волинська поетеса, заслужена вчителька України. У збірці поезій поєднані патріотичні вірші, є багато лірики, вірші про рідну Волинь. Щиро дякуємо Ніні Горик за приємний дарунок.
День вишиванки. Жорстокий час витьохкує в маю, не соловей, сирена самозванка. Та все ж із шафи знову дістаю ошатну й посмутнілу вишиванку. І на скептично-іронічне ет ще не пора, сказати тихо мушу. Тонка вона, та, як бронежилет, оберігає українську душу. І хоч в полотна в'їлися дими, вона звіщає рідним і чужинцям: дивися, білий світоньку, це ми, безстрашні й прекрасні українці.
Душі отерпли, ні їсти, ні спати, опіки в серці, пожежі й дими. Рідні кохані ідуть воювати, і захлинаються вікна слізьми. Тягнуться тужно, доба за добою, янголи Божі, прикрийте крильми кожного, хто вирушає до бою проти московської тьми. Хай стороною вас лихо обійде, і на прокляття Москві, рідні кохані, ворога бийте та повертайтесь живі.
Коли снаги в мені немає, й душа у смутку на межі, до неба очі піднімаю і благаю: Боже, поможи! А небо слухає і мовчить. Коли вже серце знемагає, в найнесподіванішу мить приходить Бог і помагає. Читайте, знайомтесь з поезією Ніни Горик.